Так, ми бачимо, Женя Літвінкович вже доходить до бювету на анонс концерту.
Стільки зірок поряд пролітають, і кожна із них так хоч яскраво світить, а ти і я стали ми кометами, доля така, робити яскравою мить. Так люди так сильно хочуть кохать, взяти за руку і не відпускать.
Привіт! Привіт, з Новим роком вітаю!
Наші орбіти зійшлись, точці, якою немає на картах. Секунди на нашій планеті є.
Хотіла познайомитися. Суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович уже поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, фотографуватись. Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Нагадую, що сьогодні о 19:30 запрошуємо Палац культури Шевченка. У нас в гостях суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович.
Бачите, трошки відлига вже в Трускавці.
Суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою.
Людей на бюветі, як бачите, небагато.
Євген Літвінкович уже поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись. Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович з сольною концертною програмою сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Як би не було, як би не дуло в твоє вікно, З ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну. Все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу, або лишив одну, в тобі я втоплю свою весну. Як же так, як же так, я один не засну, у тобі я втоплю свою весну.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою. Євген Літвінкович уже поруч з нами. За декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас.
В тобі я втоплю свою весну. Я знов, як би не було тобі десь опівночі сам на сам. Знай, все одно знайду і тебе. Вийди свою весну. Як же так, ну як же так, я один не засну. В тобі я вийди свою весну.
Суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою. Євген Літвінкович поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Нас оминає.
Суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Євген Літвінкович поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись. Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
Нас оминає, нас оминає, або лише в одну, в тобі я втоплю свою весну. Як же так, як же так, я один не засну, у тобі я утоплю свою весну. Холодно, як би не було, як же так, ну як же так, я один не засну, в тобі я вип'ю свою весну. Ой, наконец-то, то есть заспівав співак. Так, поки трактор нас не переїхав, доброго дня вам, шановні пані та панове.
Доброго дня.
З Новим роком і з Різдвом. Будь ласка, підходьте трошки ближче, бо такого великого артиста здалек можна не побачити. <laughs> Підходьте, ну, кушу разок за бочок, да і все. І скажи, будь ласка, які у вас сьогодні плани на вечір? Самі будете давати чи на мій підете? <laughs> Я вас сьогодні запрошую. Сьогодні це мій перший концерт в цьому році. І я дуже хочу, щоб, знаєте, сьогодні така програма тільки українською, звісно. Ви чуєте, як вже чирикаю? <clears throat> А хто спостерігав за мною на проєктах, той знає, які в мене коріння, такі трошки бульбяні. Так ось, я давним-давно вже в чорному списку того усатого таракана, тому що, як кажуть, я проукраїнський. Я вже 4 роки, вже п'ята не можу поїхати додому, тому що, знаєте, колись ви підтримали мене на проєктах, зараз моя черга. Тому сьогодні саме найдушевша, Боже, вибачте, хвилююсь, душевна, найкласніша українська програма, дуже співочі такі пісні, тому що, правду ж кажуть, що українська мова, вона дуже солов'їна. Дякую трактору, що він заглушив <laughs> мотору, дуже дякую вам. Сьогодні, знаєте, будуть такі пісні спеціально, щоб ви всі могли заспівати. Тому що не кожна людина може піти до психолога і, знаєте, розповідати про свій біль. Бо українці співоча нація. І де хто може і хоче співом, знаєте, як у полі, в лісі, взяти і виспівати свій біль. Сьогодні це можна буде зробити в мене, але ж без юмору ніяк не можна жити. Тому сьогодні така програма змішана. Будемо і співати, поспілкуємось, десь і слізиночку пустимо, посміємось, пошуткуємо, але ж саме найголовніше – це спів. Ось, наприклад, буде така пісня, яка стала вже другим гімном з початку війни «Ой у лузі», знаєте? Звісно. Звісно ж, знаєте. Давайте зробимо маленьку таку репетицію. І я скажу тоді своїй продюсерки, кому можна квіточок продавати, кому ні. <laughs> Давайте разом. <clears throat> Підходьте, підходьте ближче. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? Всі. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ви! Так, ясно, до обіду не співати в Трускавці. Значить так, задача така, <laughs> програма. Шуруйте на обід, наїдайтеся від пуза. Далі водичка, трошки вінца, коньячку і на концерт до Євгена Літвінковича.
Ще на вечірню репетицію перед тим.
І так, на вечірню репетицію, <laughs> звісно.
Я вас прошу, сьогодні приходьте, буде багато пісень, яких ви знаєте. І ми будемо співати во всю горло. Сьогодні ми, слава Богу, тут в Трускавці, заради Богу і ЗСУ, трошки спокійніше. І можна трошки, знаєте, відпочити. Тому давайте не гавити час і зберемось, поспіваємо і енергетичним байрактаром хернем прямо по Красній площі після концерту. А зараз для тих, в кого сьогодні побачення і не зможете втікти <laughs> до мене на концерт, спеціально для вас пісня «Мама». Дайте оплесків трошки! Дякую вам.